Являється ніякої підстави до зупинки. Хлопці, відпускайте мене, мене вже знервували.
Я водія мені покажіть. Може, ви не маєте посвідчення водія.
Нічого не покажу. Може не маю, може маю.
Ви що себе дуже зухвало ведете, водій.
Дуже зухвало, тому що немає ніякої підстави. Щойно я вже зус...
Ви чули дзвін, не знаєте, звідки він. Я вам ще раз поясню, що про в ході проведення операція, вона підписана, а вона підписана генералом, начальником головного управління Міністерства справ у Львівській області.
Покажіть, будь ласка, по- покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, підписану операцію.
Ніколаєвич, розпорядження є з собою? Розпорядження. Так. А де є? А? З собою не маєш? Та то не має значення, ви можете позвонити на телефон довіри, на телефон довіри, от на патрульний автомобіль і вияснити. Що таке? В чому справа? Чоловік не розуміє, що в ході проведення операції цільової зупиняється автомобіль і проводиться перевірка на предмет, що стосується от мети проведення тої операції. В даному випадку ви порушуєте митне право. Ви розумієте мене?
Ну, я вас дуже добре розумію, тільки я не розумію, на якій підставі. Документи ви мені не можете під... показати.
Чому не можу показати? Є документи, зараз вичинено, є управління без свої документи, управління дає свого.
Покажіть, будь ласка, я без питань, я все покажу.
У вас особисті тільки речі.
В мене так, тільки особисті речі.
Ви нормально поясніть, що ви везете, тому що, ще раз кажу, проводиться
Я...
Можете пред'явити свої речі?
офіційно, офіційно проводиться операція на всіх пунктах пропуску. Ви розумієте мене? Я ж не думаю, що.
Ну, я ж не кажу, що ви видумуєте, просто...
Поясніть нормально, що ви везете, чи у вас є, є якийсь такий вантаж, чи у вас тільки особисті речі.
В мене тільки особисті речі. Я не везу нічого по...
Покажіть, пред'явіть, будь ласка.
Ну.
От, будь ласка, ви знаєте самі, які...
Ви можете свої гру, не, не
Як ви можете про...
Дивіться, шановний, я є з управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю.
передаючи мені, ви можете мені показати посвідчення, я мушу.
Так.
Прізвище моє Козуляк, звати мене Андрій. Прошу пред'явити, що ви маєте.
Свої рук покажіть мені, будь ласка, свої рук, не передаючи просто посвідчення водія, не передаючи мені.
Що, що, що ви маєте?
Посвідчення водія покажіть, реєстраційний талон,
Без проблем. Добре.
що ви маєте право користуватися, керувати і реєстраційний талон на автомобілі. Зареєстрований.
Зареєстрований в Польщі, так.
Ви є співвласником, являєтесь.
Я власник.
Ви власник.
Так.
Добре, щасливої дороги.
Дякую.